Так, ідемо глянемо, яка ціна на рибку сьогодні. Так, карась чищений по 130, ось такий по 100, ось такий по 100, голови по 30. Щука 230, осетр 480, короп 160 і амур 160. Є креветки 650, 550, філе хека 320. Добрий день.
Пряма трансляція.
250 морський окунь, філе тилапія 240, скумбрія 180, філе 160, оселедець 150, є скумбрія холодного і гарячого копчення 300 гривень, хек без луски 150, хек аргентинка 160. Тут також є жива рибка, почищена вже, короп чищений 200 гривень буде коштувати, короп стейки 250, товстолоб 200, білий амур 270, ось такий товстолоба філе 280, є різні форельки, дорадо 430, сібас 450, якщо стейками по 850, і філешка ось така 880, а шматком по 800, тунець є по 700. Є ще оселедець такий в упаковочці 165. І ось така рибка червона 170. Це все країна лосося, Маркет Фіш. Тут також є жива рибка. І на суші різні штучки.
Чи почистиш сам? Ні, я маю на увазі тут.